Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Nikon Action вісім на сорок сім з половиною градусів. Даний бінокль уже із відносно нових Action, це середня серія, тобто це не з дешевих. І він ось такої цікавої форми, тобто не по сторонах рознесений, а вниз знесені призмоблоки. В руках доволі зручний, петлі, як бачимо тут, доволі важкий, зроблений, звісно, на бак чотири. Центральне фокусування хороше. Я б сказав, що без люфтів, але насправді міст мене розчарував. Ось такий міст. Сам міст виготовлений із пластику. Міст пластиковий. Хоч в нього жорсткість і в принципі є, але ну, пластик це не метал. Хотілося б, звісно, тут метал. Також тубуси пластикові, але тубуси це не страшно. І врешті бінокль виготовлений з пластику. Також юстування вже не об'єктивами, а швидше за все корпусними гвинтами, тому що тут я не побачив ексцентричних кілець. Просвітлення багатошарове, кольора в нього нейтральні, повністю, цілком і повністю нейтральні. Тобто він і не синить, і не теплить. Що стосується зображення, ну різкість в нього хороша, звичайно, як і у всіх Ніконів. Але у даного Нікона я вже помітив, є певний хроматизм і контраст, ну особисто я хотів би трішки вищий. Також його виконання таке дивне. І ось ця форма корпусу, вона е, забезпечує більш компактний в ширину, е, більш компактний бінокль. Ну і також, що стосується контрасту зображення, контраст дещо прослаблений, особливо видно такі підсвічені, дещо підсвічені тіні. І взагалі, якщо порівняти його із старими біноклями, то він вже не має того шарму, як старі Нікони, які були вже на огляді, сім на тридцять п'ять був. Ті мені сподобалися більше, та серія стара. А ці з нових уже і виконання гірше, і в принципі, ну, зображення ще на хорошому рівні, але вже не то. Взагалі картинка у даного Нікона максимально схожа до S V Bony серії S V двісті два, десять сорок два. Також є такий хроматизм такого ж роду. Також, якщо відходити від центру окуляра, також появляється хроматизм. Ну, загалом картинка дуже схожа, сам розрахунок оптики максимально схожий до S V Bony. Хоча він і не руф, а поро. Центральну заглушечку мені не вдалося відкрутити, швидше за все вона тут заклеєна, швидше за все тут немає штативного гнізда. Тобто гнізда під L-адаптер немає. Ну що ж, якось так, даний Nikon Action, можна сказати, що в принципі непоганий бінокль, це бренд, це ну, відносно непогана якість виконання, досить хороша картинка, але сказати чесно, мені він не сильно сподобався. Тобто сказати, що це вау-бінокль, я не можу, на жаль. Хоча бінокль, звісно, краще радянських, краще більшості біноклів, але тим не менше він мене не вразив. Ну, якось так. Можливо, це суб'єктивно. Всім пока. Глянемо, як показує Nikon Action вісім на сорок.
Це наш перший план. Ось така картинка. Контраст трохи вище середнього, яскравість дуже висока. Сам, саме зображення, сам окуляр доволі нестабільний. При руху вверх-вниз появляється хроматизм точно так само, як у ес ві Bonnie. Та й взагалі по кольорах, по картинці максимально схоже на ес ві Bonnie, якщо чесно, серія ес ві двісті два. Вроді непогано, але не сказати, що це топ. І собі злосний середнячок. І глянемо експортний бі пі це чотири. Ось така картинка. Якщо чесно, я би собі залишив, мабуть, бі пі це чотири. Глянемо різкість в центрі Nikon Action вісім на сорок. Ось така різкість в центрі. Різкість доволі хороша насправді, але треба дуже точно виставляти окуляр, щоб не було отакого, отакого, отакого. Треба чітко-чітко попасти в центр. І навіть мені важко тримати чітко в центрі, ну от десь так. Ось така картинка. І бі пі це чотири. Ось така картинка. Мені здається, бі пі це навіть різкіше. Хоч в нього є хроматизм, але він різкіше. І другий план. Nikon Action вісім на сорок і бі пі це чотири вісім на тридцять. Ага, поле сім з половиною градусів, це шістдесят градусів по окуляру, до речі. Тобто це менше як радянського, радянського шістдесят вісім. І важить він сімсот п'ятдесят чотири грами.